Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 13 липня телеграм-канали пишуть, що ті ж пілоти, які здали своїх колег, зазначивши, що не пробачать їм вбивство та розстріл ОХМАТДИТу, відкрили вогонь по Кремлю. На болотах сильний приліт і пожежа, яку влаштували самі ж росіяни. На болотах знову палає. Цього разу горять складські приміщення, автосервіси у Москві, які використовували для кліпання компонентів до ракет, якими бомбили ОХМАТДИТ. Крім того, пожежа в одній із башень Кремля. Пілоти прекрасно знали, куди бити, адже знають, як перервати ланцюг поставки компонентів для виробництва ракета. Такі дії ми вітаємо. Наразі по всій Москві через пожежі та вибухи оголошено рівень червоний. Площа займання вже сягнула 11 тисяч квадратних метрів. Джерела повідомляють, що Москва горить, і це далеко не цивільні склади. На самому складі були далеко не просто автодеталі, а велика кількість запчастин військового призначення. Пожежі надано третій ранг. Є загроза переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі в Москві навіть залучили військову авіацію. Підпала влаштували росіяни спільно із братами-українцями, які спрацювали на сервісі. Крім того, атака від російських пілотів, їх зараз шукають. Крім того, за деякими випадками стоять РДК та Свобода Росії. Очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що бійці Легіону Свободи Росії, РДК та Сибірського батальйону, які здійснюють операції на території Білгородської області, Курської області РФ, стають силою, і Україна буде їм допомагати. Однозначно, ця суб'єктність з'являється, їх уже не можна назвати угрупуванням, це вже стає сила, їх зараз кілька, вони діють разом, близько до об'єднання на принципах спільного бачення трансформації РФ. До них будуть доєднуватися багато опозиційних сил РФ, які знаходяться як всередині їхньої країни, так і тимчасово за кордоном. Буданов заявив, що за даними української розвідки, представники цих рухів не збираються закінчувати найближчим часом і будуть робити все, що їм навіть вистачить сил. Вони допомагають нам з першого дня подій 24 лютого. Воюють вони досить непогано. Вони були в багатьох гарячих точках України. Ми спробуємо допомагати їм в міру наших можливостей, додав керівник ГУР. Водночас Буданов назвав причини, чому в РФ не відбуваються потужних внутрішніх протестів. Причина перша, за його словами, моральна, або Росія – це реально країна рабів. Другою є причина – відсутність роботи в російських регіонах і можливостей зробити іншим шляхом, окрім як доєднатися до збройних сил країн-агресора. Нагадаємо, не так давно бійці Легіону Свободи Росії, РДК та Сибірського батальйону повідомили, що зайшли на прикордонну територію Росії. Військові добровольчі загони опублікували звернення, а в телеграм-каналах з'явилися відео начебто присутності російських та території РФ та стрілянини. Добровольці Російського легіону Свободи Росії заявили, що повністю взяли під контроль селище міського типу Тьоткіно Курської області. Засновник РДК розповів, що бійці корпусу будуть докладати зусилля, що на прикордонних з Україною територіях жодних псевдовиборів російського диктатора Володимира Путіна не було. Губернатор російської Білгородської області В'ячеслав Гладков заявив, що над обласним центром і районом Сили ППО збили 8 повітряних цілей. Російські пабліки писали про нібито спробу заходу української ДРГ. Проте російські добровольці заявили, що це вони атакують військові об'єкти в РФ. А пояснили вони, що змушені відкрити вогонь, оскільки Росія продовжує бити по мирних населених пунктах України. Пізніше Легіон Свободи Росії опублікував відео з палаючими будівлями і заявив, що знищив два склади боєприпасів російської армії у селищі Тьоткіне Курської області РФ. При цьому губернатор заявив, що на території області нібито покриваються українські терористи. За Росгвардія запевняла, що нібито відбиває напад українських диверсантів. Російський добровольчий корпус, який проводить військову операцію в Білгородській, Курській областях, показав нову партію російських військовополонених і готовий їх обміняти на зустрічі із губернаторами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.